Зараз пробую. Ні, до Напишіть чутно. Доброго вечора. Так, ще раз, для тих, хто доєднався, так як вас вже стало трошечка більше, на початку нас було мало. Хочу вам показати ось такі тюльпани. Я сьогодні буду виготовляти із атласної стрічки. Тут є 4 види тюльпана. Ось такий тюльпан. Ось такий. Вже повністю який розквіт. Бачите? Такий. Такий із стрічки 2,5 см. І ось такий із четвірочки. Чотири види тюльпанів ми сьогодні робили. Я була в прямому. В кистоці, і там ми робили такі кімпа. І зараз я вам покажу, як складати і таку квіточку. Для цього нам потрібна шпажка і стрічка 4 см. На стрічку ми нарізаємо на відрізочки 7,5 см, обрізаємо з верхнього краю стрічки. Якщо ви відрізали, наприклад, стрічку, ви відрізали стрічку, і отут зверху ви обрізаєте так з однієї сторони, і з другої сторони обрізаєте дугою стрічку. Обрізали дугою 7,5 см, обпалили так над полум'ям, полум'я ведете отак по люсточку над полум'ям. І ось тут у вас утвориться ось така завитка. Тоді зниз, нижню частину складаєте ось так до середини. Кінці до середини стрічки. До середини. І у вас утворюється ось така складочка. З цієї сторони у вас має виходитись отак. Ось. І там має бути у вас 8 або 9 пелюсточок. Зараз починаємо складати. Так, беремо першу пелюсточку. І я зараз відраховую 3, 5, 7, 8. І тут у нас ще залишиться 5. Так, зберемо пелюсточку, знизу наносимо клей на саму нижню основу. Наносимо клей. І зараз ми будемо її скручувати. Закручувати цю полюсточку. Так. Зараз, зараз, зараз. Ось так. так, Скрутимо і гарненько її розправимо. І гарненько розправимо. Ось так. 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 Ось так, бачите, склали. Так, тепер беремо наступну пелюсточку. І стрічки. Це з атласної стрічки. Ось ось такої атласної стрічки. Так, і наступну вісім пелюсточок у нас буде. Кожну пелюсточку ми будемо клеїти одну біля другої. Ось так. У нас виходить ось така. Бачите? Так, тепер наступну. Так. І далі наступна. І так, всіх вісі полюсточок ми будемо клеїти одну за одною. Дивлячись, куди її покласти. І так ми формуємо квіточку. Ми дивимося, куди нам пасує покласти цю наступну палюстку. <гум> будь ласка, будь ласка. Ідіть, їсти. Ести треба, обов'язково. Так, в цьому нема проблем йти їсти. Їсти треба обов'язково. Бувайте, бувайте. Так, І ще одну останню. пелюсточку. Зараз ми її сюди приклеїмо. Так. І у нас буде ось такий тюльпанчик. Ось такий тюльпанчик у нас. Бачите? Ось такий тюльпанчик. Тут можна підклеювати все.

От, бачите? Все, сформували. Так. Тоді зараз беру серветочку. Беру серветочку. Зараз зроблю такий маленький відрізочок І зробимо таку чашу листку для тюльпани. Зараз ми будемо наносити тут клей. І зробимо. Та навіть і не треба. Бо я бачу, що тут воно пішло гарно влягло. То можна зразу брати тут стрічечку. І робити таку світшу виставку. Отак.

Так. Так. Зараз ми ще наріжемо листочки зелені. Наріжемо зелені листочки. Так. Наріжемо листочки, зараз обріжемо. Так, тепер робимо зелені листочки. Я роблю стрічки 2,5 см. Так. Зараз. Ось так обрізали. Ось такі листочки в нас виходять. І зараз я буду їх... Бу їх опалювати. Зараз я их шутонько опалю. Так. Так. И вот так на полувоночку знаем. И вот так вогню раз-раз-раз-раз раз, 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 раз. Против, ну, Вот

шпажку тому що коли будемо робити композицію, то вона і так буде захована. І зараз приклеюємо пелюсточку, приклеюємо пелюсточку. Так, Просто и заращал, да? А в упали, как ты уже кому Так. Ось так у вот. нас виходить ось така квіточка. Зараз да, ми ще її підмотаємо тут і все буде. І буде у нас такий тюльпан. Oh. Ось такий тюльпанчик у нас получився. Це тюльпан із стрічки 4 см. Ось такий вже букетик у нас є. Ми вже зробили, бачите, скільки тюльпанів. Тут є різні методики складання. Є й розсвівший вже такий тюльпан із маків, з дичиночками, бачите, всередині. Не знаю, чи вам видно. Показати, щоб вам було видно. Так. І такі полихатенькі, і стрічки 2 см з половиною. Є різні різні тюльпани. Так що, якщо комусь потрібно, будь ласка, робіть замовлення, замовляйте. Пишіть мені, будь ласка, в приват, особисті повідомлення. В інстаграмі мене можна, можна знайти в інстаграмі, в Тікток. Івана букетики. або хендмейд, чи в Фейсбуці Івана Партика, в Інстаграм. Так що, кому потрібно, будь ласка, можете мені писати і буду, буду виготовляти вам квіти на замовлення. У мене різні композиції. кому цікаво, підписуйтесь на мій аккаунт і заходьте. Заходьте на мої ефіри в Тік-Тоці, я веду ефіри кожного дня. Можете мене знайти, Іванна букетики. Або підписуйтесь на хендмейд. Там також можете передивитися майстер-класи чи якісь мої композиції, які є. Буду рада всіх вас бачити на своєму ефірі. Які я в тіктоці проводжу кожного дня. Дуже всім дякую, хто був зі мною і дякую, хто заходить до, до мене на мої ефіри. Всім бажаю тихої ніченьки, на добраніч.